Жовтень дві тисячі двадцять третього року. Посадка озимого часнику. Для запобігання розвитку фузаріозу готується розчин з розрахунку десять грамів на пів літра води і залиша-, замочується часник і залишається на одну добу. Для висадки маточного насіння ми обрали схему першу, це міжряддя сорок п'ять сантиметрів. Між часничинками відступаємо вісім сантиметрів і висаджуємо це сорт Ірен і Дюшес для подальшого розведення цього сорту. Інші сорти ми висаджували за другою схемою, тобто двадцять, сорок п'ять, двадцять. Відстань між часничинками також вісім сантиметрів для гарної закладки головки. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. Дякую вам за увагу!